Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, трошки нагадаю вам про графіки роботи авторинків. Львівський авторинок у нас працює в суботу і в неділю. Ми зазвичай знімаємо в суботу. Луцький авторинок працює в четвер і в неділю. До речі, огляд за четвер вже є на нашому каналі, можете переглядати. Рівненський авторинок працює в суботу. І авторинок Івано-Франківську працює в неділю. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, які вас цікавлять. Також не забувайте підписуватись на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Т5 в короткій базі. Четвертий рік, 6200 ціна, 1,9 дизель. Контакти тут. Так, щоб вам було видно стан. Ага, тут не буде видно стан. На жаль. По керму аналогічно.
Вперше у місті Лева з 19
Тому всі деталі по телефону. Покажу салон. Так він виглядає з цього боку. Так, все в чехлах. В чохлах, тому
За кордоном і допомагати тим, хто залишився в Україні, читай на сайті «Закордон 24».
видно не буде, на жаль. Peugeot Partner. Дев'ятий рік, 6 тисяч ціна, 1,6 дизель на механіці, 110 кінських сил, авто після повного ТО, 324 тисячі пробіг, максимальна комплектація. Так, показую вам стан максимально. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Так він виглядає. І панорамний дах. Фаркоп і парктроніки.
Так, знімаємо по черзі буси. Тут у нас Renault Trafic, коротка база, вантажопасажир. 12 рік, 10 650 ціна. Так, на жаль, не буду бачити. Зараз подивлюсь, чи авто відчинене. На жаль, зачинене, не бачу об'єм двигуна. 210 тисяч пробіг. Контакти 067 777 30 27. Так він виглядає в салоні. Так, думаю, вам видно. Шестиступенева механіка. Так, тут у нас дубль кабіна. Є фаркоп. Так, і Т5. Так виглядає. Шостий рік. 8800 ціна. Буде ще торг. 2,5 дизель на автоматичній коробці передач. 375 тисяч пробіг. Так, зараз хвилинку. Так, комбінований салон. Кондиціонер, дисплей. Так, тут 5 сидінь в салоні. Бачите, повернуті. Ну, трошки видно. Так, є фаркоп. Так, є тут ще спринтер, евакуатор. Так він виглядає. 12 рік, 13 500 ціна, 2,2 дизель на механіці, свіже авто. Контакти є. Є. Показую ще з цього боку, кого цікавить. Volkswagen Caddy, семимісний пасажир в Максі-базі, 9 рік, 9950 ціна, буде ще торг. Двохлітровий дизельний двигун на механіці. Це у нас свіжопригнаний оригінальний пасажир, один власник. За кордоном був. Повне ТО вже пройшло автомобіль, 265 тисяч пробіг. Показую в салоні. 140 кінських сил двигун. Світлий салон. Досить охайний. Свіженько так виглядає на перший погляд. Мультикермо. Шестиступенева механіка. Клімат-контроль. Так, звідти краще покажу.
Так він виглядає. І ще два сидіння. Є фаркоп. Вантажний Mercedes Sprinter. Так, 6900 ціна. Четвертий рік, 2,2 дизель, механіка. Машина на ходу, 350 тисяч пробіг, контакти 067 740 70 51. Отак вона виглядає в салоні, спереду три місця. Так, кондиціонера не бачу. Уточнюйте все по телефону. Opel Vivaro в короткій базі. Шостий рік, 10 500 ціна, двохлітровий дизель. Так, 233 тисячі пробіг. Так, контакти є. Так, це у нас пасажир, дві бокові розсувні дверки. Авто, на жаль, зачинене. Власника теж не бачу. Шестиступенева механіка, кондиціонер, дисплей. Трошки стан видно. Так, 9 місць. Тут уже не дуже буде видно. Так, бачите, обдуви є. Все інше ж за телефоном. Звертайтесь до власника. Рено Трафік, довга база, 16 рік, 17 900 ціна, 1,6 дизельний двигун, 125 кінських сил, 156 тисяч пробіг. Контакти є. Так, це у нас пасажир. Добрий день. Зараз підійду. Так, зараз хвилинку. Так, я підігрів сидіння. Так виглядає кермо, так є вебасто. Шестиступенева механіка, кондиціонер. Так, тут у нас 9 місць. Так, показую відразу по колу. Є фаркоп, парктроніки. Так, показую салон.
Mercedes Citan, пасажир. Для ринку рідкість. 13-й рік, 10 700 ціна, 1,5 дизель на шестиступеневій механіці, 140 кінських сил, так, кондиціонер круїз, електропакет, шкіра, семимісний автомобіль, 5 літрів на 100 км розхід, 170 пробіг, контакти тут. Так, бачу, там наверху сонячна батарея. Цікавий автомобіль. Так, зразу показую, як він тут виглядає. По комплектації ви вже побачили. Почули, тепер побачите. Так. Багажне відділення. Так, щоб вам було видно стан. Мультикермо. Так, є фаркоп і парктроніки. Вантажний Renault Trafic. 16 рік. 14100 ціна, 1,6 дизель на механіці, 218 тисяч пробіг. Контакти є. Так, довга база. На жаль, зачинений. Покажу з іншого боку. Так він виглядає. Є кондиціонер, шестиступенева механіка. Фаркоп і парктроніки. Ще один вантажний Renault Trafic, коротка база тут. 17-й рік, 12 950 ціна, 1,6 дизель. 203 тисячі пробіг. Шестиступенева механіка. Показую, як він виглядає. Мультикермо. Кондиціонер є і дисплей. Є парктроніки. Fiat Fiorino. Це у нас вантажний. Восьмий рік, 4400 ціна, 1,2 дизель на механіці. 222 тисячі пробіг. Авто зачинене.
Так, п'ятиступенева механіка, здається. І є парктроніки. Т4 в короткій базі, другий рік, 5500 ціна, 1,9 дизель, 298 тисяч пробіг. Так, це пасажир, контакти тут. Так, авто, на жаль, зачинене.
То поїхали Тараса Форда пробувати, блядь.
Так, кондиціонера не бачу. Спереду два місця.
Поїхали Тараса того, нам, бля, Форда пробувати.
Тут, напевно, видно вам не буде, на жаль.
Я свою перший раз забув.
Так, фаркоп є. Opel Vivaro в довгій базі. Пасажир, сьомий рік, 7700 ціна, двохлітровий дизель, 297 тисяч пробіг. Контакти є. Зачинений, на жаль. Так. Кондиціонера не бачу. Шестиступенева механіка. Так, бачите, є столик. Так, трошки буде вам видно. Так, 5 місць в салоні і 3 спереду. Восьмимісний. Є фаркоп. Рено Кенго, п'ятий рік, 3500 ціна, 1,5 дизель на механіці, 265 тисяч пробіг. Тут контакти. Авто зачинене. П'ятиступенева механіка. З тої сторони показую. Так виглядає. Так, пасажир. Ні, на жаль, не буде видно. Є фаркоп.